двадцятивосьмирічний Павло Машура служив на посаді командира десантно-штурмового відділення. Про нього говорили як про взірцевого воїна.
Хорошим, добродушним, хазяйновитим. Він хороший хлопець був.
Галина Желізник навчала старшого брата Павла, Максима. Каже, усі три хлопці у сім'ї зростали щирі та відповідальні.
Немає таких слів, щоб висловити слова співчуття батькам загиблого, молодого, красивого, чуйного, доброго і людяного хлопця. Йому просимо Бога Царства Небесне і дякуємо батькам, що виховали такого прекрасного сина, який віддав все, що мав найдорожче – це життя.
Під час мінометного обстрілу Павло накрив своїм тілом побратимів.
Він пішов добровольцем. І він накрив собою своїх побратимів. Був обстріл, і він собою накрив побратимів. Це я знаю сто процентів. Це дуже хороша дитина була. Це світла, чиста дитина була.
Загинув Павло Машура тридцятого серпня поблизу Запоріжжя. Лише тепер рідні змогли попрощатися з героєм. Поховали військового на Алеї Слави.